Тридцять чотири мільйони гривень доходу. З таким результатом для Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру завершився дві тисячі двадцять другий фінансовий рік. Це одне з найприбутковіших комунальних підприємств громади. У переліку лідерів також інфекційна лікарня, центри Пе Ем Ес Де номер один та два, а також Електротранс і Хмельницькводоканал. Загалом у числі тих, хто вийшов плюс тридцять підприємств. Про це йшлось під час розширеного засідання виконкому.
Збиткових одинадцять, два комунальних підприємства спрацювали з нульовим фінансовим результатом. Середня заробітна плата у двадцять другому році в комунальних підприємствах становить тринадцять тисяч сто три гривні. Найбільш збиткові підприємства у двадцять другому році – це двадцять мільйонів збитку отримало комунальне підприємство Південно-Західні тепломережі, десять мільйонів збитку Хмельницький теплокомуненерго, п'ять мільйонів медичний стоматологічний центр.
О М К «Центральна» стала найприбутковішою серед управляючих компаній. Попри те, показник виконання ремонтних робіт власними силами впав на понад двадцять шість відсотків, тож поступилась ефективністю роботи О М К «Проскурівський». Найгірший фінансовий результат в О М К «Озерна».
Ключові завдання для управляючих муніципальних компаній – забезпечити у двадцять третьому році стан розрахунків населення за спожиті послуги на рівні ста відсотків, вжити заходи щодо зменшення дебіторської заборгованості з терміном виникнення більше одного року не менше ніж на п'ять відсотків, забезпечити стовідсоткове переукладання договорів на послуги з управління багатоквартирних будинків, завершити роботу із встановлення енергозберігаючих світильників на всіх будинках, здійснити заходи щодо підвищення якості професійного телефонного спілкування операторів кол-центрів.
Загалом у Хмельницькій тергромаді є понад сорок комунальних підприємств. Міський голова минулорічний результат їхньої роботи називає задовільним.
За результатами роботи балансових комісій ми додатково мотивуємо, преміюємо частину керівників, які показали найкращий результат, ну і відповідно притягуємо до дисциплінарної відповідальності або депреміюємо тих керівників, які показали поганий результат або незадовільний результат, тому що реально робота в фінансово-господарському плані залежить від менеджменту, від керівника, команди, від менеджерів, які повинні показувати цей результат.
Отримали завдання і на цей рік. Зокрема, Електротранс зобов'язали провести щонайменше три капітальні ремонти тролейбусів, міськсвітло завершити розробку та затвердити програму зовнішнього освітлення міста, а комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг оснастити світлофорні об'єкти на двадцяти двох перехрестях автономним живленням. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.